Виконуємо номер тисяча п'ятсот шістдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Житлова площа двокімнатної квартири тридцять дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих метрів квадратних. Площа однієї кімнати становить шість тринадцятих від житлової площі квартири. Знайди площу цієї кімнати. Знайдемо шість тринадцятих від тридцять дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих. Знаходимо дріб від числа. Для цього наше число тридцять дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих поділимо на знаменник дробу і помножимо на його чисельник. Виконуємо ділення куточком. тридцять дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих ділимо на тринадцять. тридцять дев'ять ділимо на тринадцять, беремо по три. три множимо на три – дев'ять, три на один – три. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Ми закінчили ділення цілої частини. Ставимо кому в частку. Зносимо п'ять. п'ять на тринадцять не ділиться, ставимо в частку нуль. Зносимо два. п'ятдесят два ділимо на тринадцять, беремо по чотири. три множимо на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. чотири множимо на один – чотири, да один – п'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло три цілих чотири сотих. А тепер три цілих чотири сотих, чотири сотих помножимо на шість. шість множимо на чотири буде двадцять чотири. три множимо на шість – вісімнадцять. І відокремлюємо дві цифри. Вийшло вісімнадцять цілих двадцять чотири сотих. Пояснюємо метрів квадратних. Площа кімнати. Записуємо відповідь. вісімнадцять цілих двадцять чотири сотих метрів квадратних. Ми дали відповідь на питання, яка площа кімнати, якщо відомо, що площа кімнати становить шість тринадцятих від житлової площі квартири, а житлова площа двокімнатної квартири тридцять дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих метрів квадратних. Номер тисяча п'ятсот шістдесят п'ять виконано.